Їхні долі поєднала війна. У День Героїв Івано-Франківську побралися військовослужбовці Прикарпатської тероборони. На церемонії одруження була наша Тетяна Дадак.
Чи згідний ви все своє життя бути вірним чоловіком Наталії?
Звичайно.
Чи згідна ви, Наталія, все своє життя бути вірною дружиною Павлу?
Павло і Наталя – бійці сто другої бригади територіальної оборони. Обоє добровільно стали на захист України з початком повномасштабної війни і познайомилися у військовій частині.
Спочатку ми що? Ми говорили багато про роботу, а потім поміж тим ще про, про життя.
Та?
Ну і так якось воно вийшло само собою.
Присягаю тобі, Наталя.
Все життя тебе вірно кохати.
Все життя тебе вірно кохати.
І в світлий час та в час незгоди
Світлий час і в час незгоди
бути завжди поруч з тобою.
бути завжди поруч з тобою.
Тепер ви, Наталія. Присягаю тобі, Павло,
Присягаю тобі, Павло,
все життя тебе вірно кохати.
все життя тебе вірно кохати.
І в світлий час та в час незгоди
І в світлий час та в час незгоди
бути завжди поруч з тобою.
бути завжди поруч з тобою. У всіх життях.
Аби побратися з коханою, Павло приїхав у коротку відпустку з передової. Цей рік молодята більше провели на відстані, ніж разом. Найбільше одруженню радіє дочка Наталі – Злата.
Я просто рада.
Вона встала вівторок, а ми в понеділок. Ну, що ми сьогодні тут будемо.
Я дуже сильно тато чекала на приїзд.
Це було швидко. Ну, не це.
Ви найкращі в світі.
Поки дають відпустку.
Та як і всі телефонні розмови.
І реальні розмови.
Ну, коли є відпустка.
Реально, коли...
Пропозицію Павло зробив Наталі на Високому замку у Львові.
Це була приємна несподіванка. У нас було спільне відрядження, ми їхали на курси підвищувати рівень кваліфікації.
Своїми переживаннями за коханого Наталя ділилася із своєю подругою Настею.
Розповідала, що познайомилася з Павлом. Спочатку вони спілкувалися просто, переважно це були переписки. Потім він приїхав перший раз в відпустку, ну і, тобто, в них все закрутилося. Переживала, тому що неоднозначна ситуація в країні і взагалі це така, такі стосунки більше на відстані, чи не, за, не затихне це, чи буде це розвиватися. Ну, але як бачимо, все хеппі-енд.
Не стримує сліз щастя хресна мама Наталі. Жінка вірить, перемога уже близько і мріє понянчити дітей молодят.
Коли чула, що Наталочка пішла в тероборону, ще більше хвилювалася, тому що в неї донечка Златочка. Але з часом зрозуміла, що в Наталі є такий ангел-охоронець, який там захищає нас і береже нас тут.
І надіюся, що життя їхнє складеться якнайкраще, але саме головне, щоб ці лихоліття, оце, ці погані часи закінчилися і в нас настав мир.
Після відпустки Павло знову вирушить на фронт захищати Україну і свою новостворену сім'ю.